Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
В Україні подорожчало зерно, найбільше соя та пшениця. Про це повідомляє Українська універсальна біржа. На ціни вплинули декілька факторів. ЄС побоюється дефіциту збіжжя через суху та спекотну погоду у Франції та Німеччині, а також через продовження заборони на постачання агропродукції з України. Та найбільш імпульсивно на вартість українського зерна вплинув підрив росіянами Каховської греблі, коли вода затопила велику територію на півдні України.
Це був просто спекулятивний стрибок в один день. Це була емоційна реакція на невідому велику подію, вплив якої важко було оцінити.
Найбільше за тиждень підскочила ціна фуражної пшениці, з якої роблять корм для тварин, майже на 2%. Зерно, з якого виготовляють борошно для хліба, теж змінилося в ціні. Пшениця третього класу додала близько піввідсотка, а другого класу навпаки подешевшала. Врешті за кілька днів вартість збіжжя повернулася до попереднього рівня. І на вартість хліба в Україні це ніяк не вплине, пояснює економіст Сергій Фурса.
Ціни врівноважились, і насправді вибух на дамбі Каховської ГЕС жодним чином не вплине на ціну хліба. Впливає інфляційна динаміка. Зараз ми бачимо сповільнення інфляції, тобто ціни зростають, але помірніше, ніж зростали минулого року.
За даними аналітиків аграрного ринку, українці зараз не відчувають коливання цін на зерно. На подорожчання збіжжя, яке експортується, підрив Каховської ГЕС теж не вплине, адже порти в підтопленому регіоні не залучені в роботу зернового коридору. Зараз ріст цін на зерно зупинився і надалі, ймовірно, вони будуть поступово знижуватися.
У п'ятницю.
Львів. Ти так само тепло обіймаєш при зустрічах, граєш джаз, напуваєш смачною кавою. Війна зробила свою люту справу. Тепер на твоїх площах прощаються.
Коли ти бачиш дітей і тата нема, я розумію, що та дитина має всередині.
Мене Львів завжди дивує своєю здатністю поєднувати різне. Чи це наш плюс, що ми такі різні, що Харків різний від Львова, що Миколаїв різний від Житомира? У Львові ми знову говоримо про свій шанс.
400 років ми не мали такої підтримки, яку ми сьогодні маємо.
Але моє найбільше враження – простір незламних Unbroken.
Ми прийняли рішення, що 7 поверхів мають бути реабілітаційними.
Мосейчук плюс Незламний Львів.
Територія сили та поваги до героїв, які заради всіх не пошкодували частини себе. Воно до чого йде?
До нашої перемоги.
Мосейчук плюс. У п'ятницю о 21:30 на 1+1 Україна.